О, ну нарешті ви наважились на навчання в автошколі. Вона, до речі, теж приїхала на навчання, але ви так ніколи не робіть. Власне, ходімо покажу, як буде відбуватися навчання. Для початку заповнюємо заяву на навчання. Тут говорити нічого не буду, не хочу переривати цікаве заняття. Практичне водіння відбувається на власному майданчику. Можна здавати категорію Б на авто, а категорію А та А один на мотоциклі. Чесно, я в шоці, що під час водіння ми жодного разу не поїхали по справах інструктора. Ну і все. Далі екзамен і водійське посвідчення у вас. Лишилось діло за малим – прийти в автошколу «Фенікс» і записатися на заняття. Місто Рівне, вулиця Петра Могили, дев'ять, третій поверх. До зустрічі!